На межі тисячоліть старовинні замки опинились перед рисою життя. Що візьмемо з собою у третє тисячоліття? Врятуємо історію для майбутнього. Телеканал «Інтер» за сприяння президента України представляє грандіозний проект «Руслани» «Тур по замках України». Спонсор трансляції – торгова марка «Гетьман». Генеральний спонсор «Галнафтогаз». двадцять четверте серпня. Пряма трансляція телеміст Львів-Київ. Шоу світла та феєрверків на честь свята Незалежності України.
Виграй собі гроші. Зателефонуй та запиши шість цифр, що назве комп'ютер. Якщо з номером твого паспорту послідовно збігаються три цифри, ти виграв вісімдесят гривень. Чотири цифри – триста, п'ять – тисячу, шість цифр – десять тисяч гривень. Телефонуй негайно вісім дев'ятсот сто тридцять три нуль один нуль три.
Розіграш призів двадцять другого серпня у програмі «Мелорама».